Де зорі срібляться у водах Горині, Поліської диво ріки. Там Удрицьк мій древній, село Погориння, історії пише рядки. Борок та осотне і поле велике, кринички живе джерело. І хвилі Горині, що пестять правіку, мій Удрицьк найкраще село. Годину воєнну ти стало солдатом, ти месником грізним було. У братській могилі лежать депутати, віддавши життя за село. Поштова й вишнева, лужки Немига, розмай пригоринських озер. Твоїх синокосів духмяні отави, це Удрицьк колись і тепер.
Наш навчальний заклад відкритий для світу.
Ми працюємо в режимі громадсько-активної школи. Саме завдяки співпраці зі спонсорами вже у 2002 році ми, одні з перших, придбали кілька комп'ютерів з виходом до мережі інтернет. Той перший комп'ютер працює й нині, хоча по праву може стати реліквією для шкільного музею.
Сьогодні ми маємо можливість користуватися швидкісним інтернетом. Маємо комп'ютерний комплекс. Він, правда, теж уже застарів, хоча й працює безвідмовно.
Зусиллями працівників, батьків та учнів першими в районі реалізували спільний з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй проект з енергозбереження. Школа стала теплою.
Ми маємо чудових учителів.
З 21 педагога вищу категорію мають 11, двоє вчителів – підмінники освіти України, один педагог удостоєний ордена Трудової слави третього ступеня. Шістьом нашим наставникам присуджено педагогічне звання «Старший учитель», трьом – учитель-методист.
Четверо вчителів пройшли курсову підготовку за програмою Intel. Інформаційно-комунікаційними технологіями володіють усі педагоги.
Результати їхньої праці в успішному навчанні учнів. Ми маємо переможців районного та обласного турів олімпіад, мовно-літературних конкурсів. Учні працюють в Малій академії наук, перемагають у конкурсах юних виконавців.
А ще громадська активність наших учнів виявляється у діяльності волонтерського поста «Турбота». Юні волонтери відкриті для спілкування зі своїми ровесниками та однодумцями з різних країн.
Ми відкриті для світу і дуже надіємося, що участь у проєкті «Відкритий світ» допоможе нам.
Впевнено крокувати до школи майбутнього та євроосвіти.
Іти в ногу з новими освітніми технологіями.
Мати вільний доступ до безмежного і цікавого світу знань.
Бути сучасними, активними, творчими, компетентними.
З високого старту увійти в доросле життя.
Обрати в майбутньому бажану професію і стати висококваліфікованими, а значить, конкурентноспроможними спеціалістами.
Пишатися ім'ям українець та достойно представляти свою державу на всіх рівнях.
Ми віримо, що мрії збуваються!
Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.